Ну, біда в тому, що ми можемо вийти сказати, і нас послухають, і нас слухають. Ну ми це
Ми цього не кажемо.
Ми це затвердили в законодавстві України. Був прийнятий відповідний закон, який вимагає виконання цього національного плану. І ті кажуть, да, ми вас послухаємо, давайте треба змінювати закон.
Так його неможливо виконати.
А щоб змінювати, треба підготувати зміни до закону. А хто це буде робити? Як це будуть робити? Це депутати повинні проголосувати.
Ні, ну, може Кабінет міністрів підготувати закон, може Верховна Рада, може там комітет, я не знаю.
Ну, ми знаємо, як працює влада сьогодні, і Кабінет міністрів, і Верховна Влада. Ми ж знаємо, це їм не до цього національного плану викиду. Но результатом, знаєте, буде що? Буде те, що коли ми черговий звіт по, наприклад, інтеграції в Євросоюз, а там буде мінус, кажуть, дивіться, а ви прийняли це, ви в законодавство прийняли, а ви не виконали.
Та, от написано, дивіться.
Так ми це ти. А чому ви не скоригували? Ніхто ж вам не заважав зробити зміни в закони, значить, в закон приїхати, ми б обговорили, скоригували, і не було б цього жирного мінусу от цих план дій і так далі в ЗБР України. Ну, на жаль, дуже прикладів я можу таких надати дуже багато.